2 червня в Центрі творчості інвалідів разом відбулася виставка творчих робіт. Сюди завітало чимало родин, які прийшли підтримати дітей та подарувати їм свято з нагоди початку літа. Громадська організація Разом діє вже третій рік. Її очолює Світлана Комарова. Уже стала традиционным выставки, посвященные Всемирному дню защиты детей, и наша организация второй раз проводит, и я так думаю, что это уже будет традиция проведения этого праздника. Как-то мы всегда помним, дети инвалиды, дети сироты, а вот как-то забываем дети из семей инвалидов. У Владислава я занимаюсь творчеством еще садика. я полюбила. У Меня мама почала учити рисувати дівчинок. Я люблю малювати квіти, я люблю малювати людей натюрморти. Но чаще всього це натюрморти. Яка твоя любимая картина? Королева троянт. У вовоші з дитинства були проблеми із зором, але він не тільки малює гарні картини, а займається іншими видами художньої творчості. Займаюсь ліпкою скульптурами. Займався, ну пытался вишивкою зайнятися. Обычно зображаю кувшины, там всякие фрукти, тыквы, яблоки там, Потом тарілочки, ну, получается, пшениця сплетена. Багато дітей на свято прийшли з батьками. Займаємося ми зими только полгода. Начали з риби, сделали як акваріум небольшой. Цветы зробили букет. У вас дуже нас увлекла робота Лебедь. Увидели наскільки це интересно, наскільки це разнообразно, наскільки це увлекательно. І ми будемо продовжувати і продовжувати. Це тільки перші роботи наші. Окрім виставки творчих робіт юних митців у центрі разом, організували конкурси та змагання, в яких кожен маленький чи дорослий міг взяти участь та виграти призи. Рисуйте, Організатори цього заходу впевнені, завітавши до них, ніхто не залишиться байдужим. Я пропоную всім батькам привести своїх дітей, особливо балованих, як вважають родители, щоб вони посмотрели. А у мене вистачить сил, слов, серця рассказать каждому ребенку, как тяжело достается это творчество деткам.